Уже другий день медики восьмої лікарні борються за життя 55-річного чоловіка, який вчинив самоспалення. 40% його тіла уражене опіками. Стан важкий, кажуть лікарі, але загрози життю немає. Щоправда, найвірогідніше, потерпілий залишиться без обох рук.
Він зараз знаходиться в реанімаційному відділенні, де проводиться противошокова терапія, отримує все відповідне лікування, була проведена перев'язка, проведено оперативне втручання на обох кистях. Стан його зараз стабільний, важкий.
Не так радикально, але у вівторок у Львові знову протестували проти скорочення соціальних гарантій. Львівські ветерани вийшли на вулицю, щоб захистити свої пільги. Держава, пояснили, надумала скоротити надбавки 11 категоріям пільговиків.
Знімає пільги по оплаті комунальних послуг, по оплаті путьовок на санаторне-курортне лікування, по оплаті чорнобильських виплат. Навіть таке одно слово щорічне забезпечення путьовок, і то та влада надумала викинути з того закону.
Масове незадоволення спричинило те, що Верховна Рада прийняла у першому читанні проект закону про гарантії держави щодо виконання рішень судів. Він не тільки скорочує кількість надбавок і пільг, але й дає повноваження уряду самостійно визначати, якими вони будуть.
Обов'язково будемо звертатися до голови обласної адміністрації, до голови обласної ради, щоб вони донесли наше. Тому що сьогодні такі акції проходять по всій Україні. Сьогодні тисячі стоять перед Верховною Радою. І наша основна вимога – не приймати цей закон.
Львів'яни хоч і протестували, але робили це тихо, обмежившись кількома несміливими вигуками ганьба. Натомість у Києві мітинг закінчився бунтом. Воїни, афганці і чорнобильці прорвали міліцейський кордон, знесли огорожу і почали штурм будівлі парламенту. За попередньою інформацією, у сутичці ніхто не постраждав.
Я пенсию высудил, 8 минимальных по второй группе. 2 года получаем. Сейчас звоню, что вчера сняли, как было до этого. Ну, на каком основании? Решение суда все есть.
Понимаете, пенсии не пересчитываются. Говорит, обращайте в суд.
Я передам сейчас вам, я сейчас передам все ваши требования. Особенно Тігіпку і тому Літвіну.
Пікетувальники повірили, але попередили, якщо до них не дослухаються, вимагатимуть розпустити парламент. Нардепи ж взяли двотижневий тайм-аут, щоб доопрацювати документ. Оксана Лабойко, Олександр Бригадир, Кирило Хайлов. Головні новини Львова.